Вітаю, друзі! Ми в магазині АТБ. Запрошую на огляд корисних та цікавих товарів для дому та всієї родини. М'яка іграшка подушка. Кольори в асортименті. Ціна 199 гривень. Рушник махровий банний. Представлений у двох кольорах: білий та зелений. Розмір 50 на 90. За якістю тоненький, мені не дуже сподобався. Навіть бачила ось такий брак. Вартість 109 гривень. Ліхтарик світлодіодний гнучкий на шию. Зараз продається зі знижкою. Коштує 119 гривень. Лійка з довгим носиком для кімнатних рослин. Об'єм 2,5 літри. Кольори в асортименті. Ціна 74,90. Фірмові чашки АТБ, керамічна та скляна із зображенням. Об'єм 320 мл, ціна 55 гривень. Взуття домашнє, капці українського виробництва. Вартість 359 гривень. Органайзер для столових приборів гондол з гумовою основою коштує 119 гривень.
Пряжа в асортименті. Виробник Нако Перу. Склад 50% акрил, 25% альпака, 25% вовна. 3 метри 10 сантиметрів. Ціна 129 гривень. Пряжа в асортименті бренд Happy Toledo, 100% акрил, ціна 62,90. Млинок для спецій, білий та зелений, ціна 59,90. Картини по номерам в асортименті, бренд Ідейка, розмір полотна 40 на 50 см. Ціна 199 гривень. Алмазна мозаїка Ідейка. Розмір 30 на 40. Представлено три варіанти сюжету. Ціна 359 гривень. Чашка 440 мл у двох варіантах кольорів 84,90.
Термос 520 мл об'єм, два варіанти кольорів – чорний та з нержавійки, з двома чашками у комплекті. Ціна 249 гривень. Блюдо для запікання Люмінарк, діаметр 22 см. Ціна зі знижкою 219 гривень. Знижка 31%. Органайзер для спецій на 3 відділення. Ціна 69,90. Набір кухонних ситечок 3 штуки різного діаметру. Ціна набору 99,90. Машинка для видалення ковтунців з одягу. Живлення від мережі. Ціна 189 гривень. Набір щіток для прибирання. Набір складається з трьох щіток різної форми. Коштує набір 54,90. Щітка для волосся а-ля Tangle Teezer представлена у двох кольорах – білий та сріблястий. Ціна 65,90. Набір дорожніх ємностей для косметичних засобів складається з 7 предметів і представлений у двох кольорах. Ціна 79,90.
Подушка на стілець, розмір 40 на 40, ціна 139 гривень. Капці жіночі домашні на войлочній підошві коштують 259 гривень. Колготки жіночі, плетіння мікротюль, колір тілесний та чорний. Щільність 40 ден, розміри в наявності. На цю позицію побачила два цінники 99,90 та 86,90. Набір пластикових контейнерів з кришкою. 3 штуки в наборі, кольори блакитний та зелений. Ціна зі знижкою 149 гривень. Ступка кухонна кам'яна, представлена у двох кольорах. Ціна зі знижкою 199 гривень. Блюдо скло керамічне, діаметр 24 см, ціна 129 гривень. Іграшка дитяча м'яка, динозавр, кольори в асортименті, на присосці. Вартість 139 гривень.
Набір захисних наклейок для меблів. В наборі представлені різні діаметри. Ціна 35,90. Дякую за перегляд і до зустрічі на моєму каналі.